Так, а ось у Києві на вулиці Добрий Шлях пошкоджений водопровід, через що жителі низки будинків тимчасово залишилися без водопостачання. Нині фахівці Київводоканалу усувають проблему, а на місці інциденту наша журналістка Анастасія Халецька, вона нам зараз все розкаже більше. Настю, вже тебе бачимо. Бачимо, що комунальники вже працюють. Розкажи подробиці.
Вітаю, Сергію. Так, дійсно, працюють вже комунальники з вчорашнього дня. Я можу детальніше розказати, що ми знаходимося у Голосіївському районі на вулиці Добрий Шлях. Саме тут стався прорив труби. Пошкодження сталося на водопровідній мережі. Діаметр невеликий, тобто це не магістральна труба, всього лише 20 сантиметрів. Але попри це, за словами деяких мешканців навколишніх будинків, аварія сталася ще вчора, тобто ще вчора зранку вже не стало води. І одразу ж приїхали комунальники і стали до роботи. Наразі ви можете бачити відео на екрані, що саме тут відбувається, які роботи проходять. А я розкажу, що аварія водопровідної мережі саме тут, на цій ділянці, вона стається вже не вперше. В попередніх випадках якнайшвидше цей прорив намагались ліквідовувати, тому зараз будуть намагатися так само зробити це все швидко. Але все ж таки деякий час мешканці і багатоквартирних будинків, і навколишнього там приватного сектору змушені лишатися без води. Тож нині тут, на вулиці Добрий Шлях 5, стоїть автоцистерна з питною водою. Мешканці приходять, набирають воду. Навіть зараз ми можемо бачити, що приходять із пляшками, із баклажками. Нам вдалося поспілкуватися з деякими з мешканців, які живуть тут неподалік і які лишилися без води. Тому прошу послухати.
Води не стало вчора. Я подзвонила ввечері десь на контакт-центр на 15:51. Мені ще вчора сказали, що підвезли водичку, але в мене був запас певний. А сьогодні я вже бачила з вікна, що тут є якісь роботи і, мабуть, що є вода, яку можна взяти. Тут не вперше, на отому перехресті, там ремонтувалося, я тут живу 4 місяці і тут 4 місяці постійний ремонт. Тоді ліквідували швидко, сьогодні не знаю, святий вечір. Ну, але в будь-якому випадку тут ще є можливість набрати води в парку, там в парку є джерело, але трошки далеко туди йти просто.
Не стало десь позавчора, а вчора привозили через дом, там стояла машина, сьогодні от тут. Так що все нормально.
Ну, вистачає всім, набирають воду.
Набирають, звісно, бо як же можна без води? І старі, і дітки малі. Ну, що ж робити?
Ну, а взагалі часто таке трапляється, чи швидко ліквідовують ці всі наслідки?
Ліквідовують, стараються дуже швидко. От тут недавно, тут було прорив. Быстро сделали, як можна, они и ночью работают.
Як ви бачите, не лише вночі, а й нині в Різдво так само працюють комунальники. Позаду мене ви можете бачити, що робота кипить, залучена і техніка, і особовий склад. Наразі, як ми можемо бачити на відео, ну і от позаду мене, що працює бульдозер, за допомогою нього якраз таки намагаються дістатися місця прориву для того, щоб відремонтувати трубу. Ми поспілкувалися з комунальниками, вони нам розповіли, що міняти трубу не будуть, а всього лише замінять цей шматок і відремонтують його. Також можу сказати щодо транспортного полотна, що дорога тут хоч і вузька, але досить так компактно стали комунальники, тому я от попрошу оператора показати, як все ж таки працює цей роз'їзд. Ніякого колапсу немає, нормально рухаються автівки і, в принципі, проблем жодних з рухом немає. Тому я думаю, що вже невдовзі ліквідують все ж таки наслідки цієї аварії. Нам сказали комунальники, що до ранку завтрашнього будуть вони намагатися, щоб уже люди були з водою. На цьому в мене все. Будемо далі слідкувати за ситуацією. Сергій, я тобі слово.